Ось ідемо те, щоб я не була багато балакати.
Що привоз?
Сюди. Ось, Паша, оце такі павільйони, вони всі однакові в нас.
Доброго дня.
Щоб ближче. Воно до 2.
Ні, чекайте, це теж новочікний ряд?
Да. Це ось 2 на 2,5.
Але він вже по цю сторону.
Це на ту і на цю сторону. Ото там був сторона, у ту сторону, то йде привоз. А це все на цю сторону, це все новощіпний ряд. Два, оце 2 на 1500, 1200. Там внизу півтори, сюди 1200. Оце за такий кусочок з нас требують гроші. Доларами.
На квитанції?
А як була
Доларів 1200.
А, долар, долар.
доларів, а що? Аби в гривню ми давали б їх ще й цілували 3 дня.
Це не офіційно.
Які кіпиша не було? Неофіційно, так. Да.
А договір з ким укладений?
Не з ким.
Договір не укладений. В якийсь профсоюз?
Ми создали кооператив.
Кооператив.
Через Київ зареєстрували, в Одесі зареєстрували. Ходимо, щоб нам видали договора нормальні, а ще ліпше, щоб вони нас узаконили як стихійний ринок, дали розчетний счет госбюджету, щоб ми туди перечисляли гроші. Нам треба один розчетний счет, більш нічого не треба. Щоб ми туди занесли гроші.
Зрозуміло, добре. Ми сьогодні на комітеті ще в третій годині будемо засідати, будемо звітувати там принаймні принаймні заплановано.
Ну, от ти, що примірно бачив, оце 1200 доларів.
Так.
А як була провірка, вони нам з зляку подавали на 1200 гривень, так як положено, 1180, 600, 700 гривень. Значить, це з цієї оренди, вони очитуються перед городом, і з цієї оренди 600 гривень платять налог. А із нас беруть 1200 доларів. Де ця дирка, куди воно дівається?
Ну, зрозуміло.
Ну, оце ми не хочемо теж зрозуміти. Хочемо розчетний счет, і щоб ми заплатили, і якщо нам не можуть дати налогова, не всім налогова видає договор, патент, для того, що нема договора.
Зрозуміло, власне,
Ми не можемо взяти договор. Ми хочемо, щоб ми взаконили оцей кусок, создамо свої договори як кооператив, щоб нам землю видали під нього. І ми будемо платити налог, і в нас буде все чики-піки, всіх реалізаторів все ми оформимо. Ми не можемо оформити, довести бумажки. Я платю патент і платю пенсійний фонд. Я хочу ще заплатити патент за продавця свого. Не завжди, не всіх є, що самі продаємо. Ще беремо продавця. От я хочу взаконити продавця. Для цього, щоб мені дали землю сюди, і я взаконю цього продавця і буду стояти не одна налогова, так як вони, закривати магазин не буду. Налогова ще на той дверях, тут вже всі позакривались, привоз пустий, всі втекли. Звісно, вони вважають, що там може і 800 останеться місць, а ті 5 тисяч уходить.
зрозуміло. Ну, сьогодні тому в Одесу і приїхали депутати, тому проводиться виїзний комітет Верховної Ради з питань підприємництва.
Я дуже хочу.
2 секунди. Тому і проводиться тут цей комітет для того, щоб це питання підняти.
Проблеми ринків зрозумілі на сьогоднішній день.
Це везде.
Тому що величезні гроші йдуть повз бюджет держави, повз бюджет місцевих громад.
Зараз на даний момент. Да.
І сюди ці гроші ми можемо, звичайно,
Догадуватися.